Всім привіт! Покажу вам сьогодні квіти, які живуть у мене на кухні. Ось такий біленький епіпремнум. Живе в мене тут, бо на балконі йому спекотно, аж з'являються плямки від сонечка. Потім такий золотистий епіпремнум, також йому тут краще, бо на балконі жарко сильно. І отака калізія. Ось. Тут в куточку також калізія пінк, яка позеленіла, бо сонечко від неї далеко. І хоча ось тут я вам покажу таку саму колізію, такого ж самого сорту, але в неї рожеві листочки, тому що вона стояла ближче на віконечко. І зовсім різного якогось вона кольору, більш рожева, ніж та. Тут на вікні у мене декілька орхідей залишилося. Декілька орхідей. Раніше в мене їх було багато, потім вони мені набридло, пороздавала, попродавала. Оце кілька залишилось там ще в одній кімнаті на балкончику. Потім у мене тут моя кохана традисканція, така біленька, біленька з, з, з біленькими зелененькими листочками. Потім традисканція зебріна, тут така ж прямо фіолетова. Потім оця пушиста традисканція зелененька, сінгоніум. Ось якийсь сукулент, точно з назву не знаю, це мені подарували. Кротон, такий різнокольоровий, класнючий, сама виростила його з відросточка. Ось знову пінк калізія. І тут три традисканції. Традисканції, люблю дуже традисканції. І ось тут разом з традисканцією посадила філодендрон Global Green з такими зеленими полосочками. Потім буде вже вкорінився, скоро випусте нові листочки. Ось, і ось така красотка в мене є орхідея Дикий кіт. Класнюча, гляньте, які квіти. Шикарні. От фокусується. Кожна, кожна квітка по-своєму красива. Дякую за огляд, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!